Про що ж вона, Велесова книга?
Офіційно книга не визнана досі.
То вона фальсифікат чи реальність?
Велесова книга – це найдавніша літературна, історична, духовна пам'ятка всього слов'янського світу. Головне не просто їй книжку перекласти, а знайти докази, відповідні факти в історії.
Тобто Києву більше років, ніж ми знаємо.
Не менше 2700 років.
Ось як вона проілюстрована, ось яка ця книга всередині.
Написана на дерев'яних дощечках в 9 столітті. За Велесової книги окри українці, діди русів. Наші праотці не допустили б такого, щоб керував хтось державою, той, хто не міг тримати меча чи не служив у війську. Це правдиві наші діди, наші праотці, а отже і правдиві ми на сьогодні.